Т С Н Тиждень знову в ефірі з турботою про ваш новорічний стіл. Бо ж, напевне, тільки наймолодші наші глядачі можуть не знати, що таке салат «Мімоза». Майже неодмінна колись окраса святкового столу. Ну а ми придивились до головного його складника – сардини. Чи читали ви колись склад цієї консервованої рибки? Якщо раніше там писали завуальовано «риба, сіль, олія», то нині найчастіше якісь латинські назви. То що насправді кладуть у ці бляшанки? І чому рибне розслідування Т С Н тижня може стати причиною міжнародного скандалу? Наталія Ярмола розкаже у нашій рубриці «Штрих-код на виворіт».
Готуючи цей сюжет, мені довелось вивчити латинські назви риб,
Клюпіа харенгус.
повторити біологію, розділ про родини, класи і підвиди риб.
Сардина зовсім різні.
І все це задля того, аби знайти у банці із написом «Сардина» хитро законсервований обман, який нам завозять із Латвії. І це рибне розслідування може стати причиною міжнародного скандалу.
Uh, this product, sardines, it's uh, specially uh, established for Ukraine market.
Це сардина зроблена спеціально для українського ринку.
То що це за спеціальні консерви, які виробляють лише для нас, розкриє експертиза.
Відкриваємо.
Ми з Владиславою Мироновою, громадською активісткою захисту прав споживачів, просканували штрих-код сардини в олії. От на що ви дивитесь в першу чергу, коли шукаєте рибу? Звичайно, назву і ціну.
Всі думають, що з Латвії найкраща риба.
Але коли написано великими літерами «сардина», у вас є повне право цьому вірити. І лише потім, якщо ви дуже прискіпливий споживач, ви прочитаєте те, що написано дрібним шрифтом. Ну, якщо зможете.
Роздивіться, що тут взагалі написано.
Але саме у тих дрібних літерах захований обман.
Клюпіа харенгус.
Ми, нічого не зрозумівши про клюпіа аренгус, полізли гуглити. І це вже перше порушення.
О, це атлантическая сельдь.
А тепер пояснюю здивування захисника прав споживачів. Клюпіа харенгус – це латинська назва звичайного оселедця, який на звороті банки дивним чином тішить написом «сардина». То як так сталося? Це питання ми поставимо самим виробникам пізніше. А зараз давайте з'ясуємо, в чому різниця між оселедцем і сардиною. Всю рибу біологи ділять на родини за спільною формою, будовою тіла і забарвленням луски. Якщо загуглити вже відомі нам слова клюпіа аренгус, то з'ясується, що це оселедець і належить він до родини оселедцевих. До неї ж входять понад п'ятдесят родів риб. І один із них – це сардини, які бувають трьох видів – сардина, сардинела і сардинопс. Саме ці слова мають вказувати у складі виробники. Це вимога наших Д С Т У і європейського стандарту.
Бо оселедець із сардиною хоч і далекі родичі, схожі зовні, але все-таки різні рибини. Це як леопарда, барса і тигра поплутати, бо всі вони котики.
Оселедець, сардина, хамса, там види риб зовсім різні. Да. Сардина рахується така елітніша риба. І вони йдуть якраз в консервне виробництво більше.
Виробник з Латвії підтвердив те саме, але збентежило мене одне уточнення.
It's a different uh, type of fish.
Це різні види риби. Ми використовуємо балтійську сардину.
We, we use a Baltic sardine.
Вона невеликого розміру, але вона дуже смачна, бо свіжого вилову.
It's uh, not a big size, but it's uh, very delicious because it's uh, fresh.
Ну, про балтійські шпроти я чула, відомий бренд. А от про балтійську сардину – ні, і це не дивно.
It's uh, from Baltic uh, fish.
Бо в Балтійському морі сардина взагалі не водиться. Сардина – це риба з теплих вод Атлантики, плаває вздовж узбережжя Африки, Мексики, Венесуели і Середземномор'я. Одна з версій, її назва походить від італійського острова Сардинія. А оселедець – це мешканець північних вод Атлантичного океану, від Норвегії до Гренландії. Ну і ще водиться він у Північному і Балтійському морях.
Ми використовуємо балтійську сардину.
We, we use a Baltic sardine.
То як консервникам вдається упіймати у Балтійському морі сардину, яка там не плаває? Цю головоломку ми скоро розгадаємо.
Це сардина з Мавританії.
У цих коробках лежить заморожена сардина. Цей консервний завод налагодив поставки аж із західного узбережжя Африки, бо там її найбільше.
Сардину ми завозимо напряму від промислових компаній, які працюють у Мавританії та Марокко.
Виробничий процес починається із розморожування у такій велетенській ванні.
Дуже схоже на оселедець, але це сардина.
Далі рибу чистять, миють, і спеціальна машина нарізає її на однакові шматочки, що розфасовуються. В одну банку вміщається десь три-чотири. Далі їх підсолюють, заливають олією, закатують і відправляють у автоклав, де при ста двадцяти градусах консерва готується. Вже тоді, коли риба пройшла термічну обробку, визначити на око, яку саме рибу закатує виробник у банки, стає надзавданням. Але дороге обладнання лабораторії з ним легко впорається. Результати генетичної експертизи десяти банок сардин родом із Латвії ми скоро дізнаємось. А поки нагадуємо, латвійці у Балтійському морі ловлять рибу, якої там бути не може, і закатують її в банки спеціально для України.
We, we use a Baltic sardine.
Ми використовуємо балтійську сардину.
It's uh, not a big size, but it's uh, very delicious because it's uh, fresh.
Вона невеликого розміру, але вона дуже смачна, бо свіжого вилову.
На їхніх банках тим часом є велика назва цінної риби – сардина.
І дрібнесенький напис «Клюпія аренкус», що з мертвої латини перекладається як банальний оселедець. Д Н К оселедця і сардини мають дуже чіткі відмінності. І в лабораторії, куди були відправлені зразки, це одразу виявили.
Ну, у баночках, які написані сардина в олії, сардина в маслі, там знаходився оселедець.
Як так сталося, мені пізніше пояснить телефоном представник цього виробника.
Я не рибак і я не біолог. Балтійська сардина – це назва власна, це власна продукт. Бо сардинелон – це сорт риби.
Тобто ви пишете сардина всередині оселедець?
Це нічим не вважається, ми пишемо балтійська сардина.
Тобто цей виробник вирішив свій оселедець приготувати, а страву після приготування назвати балтійською сардиною. І таких хитрунів десятки. І ціна різних сортів риби не єдина проблема проінспектованих банок.
Цей оселедець, що був положений, він нічого не коштував. Його треба було просто утилізувати. Є оселедці, які просто, ну, будемо сказати, десь якісь передтерміновані, які кілька разів продавались, не продалися. Вже на літо падає продаж оселедця в рази. І куди її діти? Його блантушують, там запхають в консерви.
Я попросила колегу зазирнути у супермаркет Риги. На тамтешніх банках склад ідеальний, вказаний точний різновид сардини, який має бути без жодних шифрів. За підробку Латвія – ні, не штрафує. Все набагато серйозніше.
У нас не йдеться про грошову відповідальність, лише про втрату ліцензії.
Тобто подібний непотріб в самій Латвії просто не може з'явитися на полицях. Але є країна, в магазин якої цей фальсифікат легко можна втюхати, бо ніякої реальної відповідальності. В нашій країні не існує поняття підробка, бо немає закону про фальсифікат. Вже два роки він ніяк не дійде до парламенту. І виходить, що зробивши сардини з оселедця, виробник чи то імпортер може отримати покарання лише за неправильне маркування. А це максимум штраф від сімнадцяти до двадцяти тисяч гривень. До того ж, що стоїть на їхніх полицях, супермаркети не завжди сумлінно перевіряють.
Є вимога в законодавстві, що повинно зазначатися саме, яка риба використовується, а вони е, закривають на це очі і допускають до реалізації продукцію, в якій не зазначено саме вид риби.
Побачите щось подібне, звертайтеся до Держпродспоживслужби або хитрощі з іноземними мовами одразу пишіть скаргу. На сайті відомства для цього є спеціальний розділ. Утім, уже є перше виключення і звернення до лабораторії від самих продавців.
До нас звернулася одна з мереж супермаркету перевірити баночки сардинів на предмет того, що там знаходиться оселедець.
Але виключення не правило, тож поки закони нас не захищають, мусимо захищатися самі. Звертайте увагу на маркування. Якщо у складі написано просто риба чи її назва латинською, як тут, виробник хитрує. Розрахунок на те, що гуглити, що таке клюпія аренгус, як ми, у вас точно не буде часу. Наталія Ярмола, Валентин Шилко, Олександр Рибенчук, Т С Н Тиждень, один плюс один.